У кожного з нас, гадаю, лежить та припадає пилюкою щось таке, що й не потрібно, і викинути шкода. Можливо, саме серед вашого непотребу є речі, які користуються просто шаленим попитом. Тому пропоную перевірити та переглянути десятку незвичайних лотів, придбаних минулого місяця на сайті для колекціонерів Віоліті. Перший сьогодні лот не те, щоб непотріб, це виграш в лотерею. Уявіть, жмакнув на кнопку банкомата, а він плюнув в тебе купюрою з усіма нулями. Якщо раптом так станеться, то в А Т Б таку не несіть. Касирші засміють, бо вже давно в темі. Банкноти з однаковими номерами користуються неабияким попитом у колекціонерів. За ці от незвичайні півтисячі гривень заплатили одинадцять тисяч звичайних. Маєте старенькі шахи, якими гралися ще в дитинстві, і то в Чапаєва, ви можете їх вигідно продати. Єдине, перевірте, чи важчі ваші фігури за інші. Якщо так, то вони гросмейстерські і ними могли грати на різних шахових турнірах. Навіть подряпини, потертості, плями, втрати та сколи колекціонерів не зупинять. За ці от віддали дванадцять тисяч гривень. Далі звичайна, на перший погляд, сучасна монетка, яка поки що перебуває в обігу. Знайти подібну може кожний, але потрібне неабияке везіння. Це п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, так званий луганський чекан англійськими штемпелями. Відрізнити її від звичайних дуже просто, герб України на ній вдавлений. Знайдете таку і зможете продати у двадцять чотири тисячі разів дорожче від її номіналу або ж за дванадцять тисяч гривень. Чи знаєте ви, друзі, що наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років білоруси виготовляли комп'ютери? Ні? А те, що цей непотріб зараз комусь потрібен, навряд це старе одоробло будуть використовувати за призначенням. Це або поповнення колекції, або, скоріш за все, купівля заради дорогоцінних металів, бо золота в ті часи промисловість не жаліла. Старенький непрацюючий білоруський комп придбали за п'ятнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят шість гривень. Сто років тому весь світ вже наповну користувався паперовими грошима, а от у Хорезмській Народній Радянській Республіці, яка згодом розчинилась в ес ер ес ер, використовували тканину. От скажіть, знайшли б ви десь в дідовій заначці шматок такої ганчірки? Викинули б? Думаю, так. А от хтось це зберіг і продав шовкові тисячу рублів за двадцять дві тисячі гривень.
Колекціонери новорічної атрибутики завжди на поготові. Вони полюють за старими ялинковими прикрасами, дідами морозами та снігуроньками. Під новий рік вони витрачають кошти ще більш завзято. Наприклад, ця паперова ветеранша січневих свят, яка, напевно, старша за всіх, хто зараз дивиться це відео, якимось чином пережила усі новорічні застілля. Придбали стареньку снігуроньку за двадцять три тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Далі моделька «Москвіча». Ідеал радянської машини у кишеньковому форматі. Виглядає ніби пристойно, місця займає мало і точно не заводиться взимку. Колись вона викликала захват у дітей, які мріяли, що це їхній перший крок до власного гаража. Тепер викликає захват у дорослих, які мріють про ті часи, коли «Москвіч» здавався розкішшю. Найцікавіше, що ця мініатюрка тепер коштує дорожче, ніж реальний «Москвіч». Придбали її за тридцять дві тисячі сімсот сімдесят вісім гривень. Далі бивень мамонта, шматок історії, що пережив льодовиковий період, щоб стати модним декором у сучасному інтер'єрі. Тисячі років тому він належав величній істоті, що бродила по замерзлій пустелі, а сьогодні його можуть використовувати як підставку для ручок у кабінеті колекціонера. Тому, якщо раптом ви натрапите на щось подібне, то зможете заробити приблизно тридцять п'ять тисяч гривень. Далі чистий радянський техпаспорт, справжній квиток у світ абсурду. Цей документ, у якому ніколи не було ні Запорожця, ні Москвича, ні Волги, коштує зараз більше, ніж справжні радянські автомобілі. Для чого він потрібен, незрозуміло. Можливо, для того, щоб нарешті оформити той самий заповітний Запорожець або ж просто поповнити колекцію дорогезним непотребом. Придбали радянський техпаспорт за тридцять вісім тисяч гривень. Ну і куди без радянської ляльки, справжньої зірки аукціонів, яка затьмарює навіть античне золото. Колись подібні красуні стояли на полицях у багатьох квартирах, лякаючи дітей своїм скляним поглядом, а тепер їхня вартість змушує сумувати нумізматів. Здається, радянська ностальгія дорожча за будь-який артефакт минулих цивілізацій, бо придбали стареньку ляльку за сімдесят сім тисяч гривень. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.